Вітаю, дівчата, з вами Marketolja. І обіцяний на сьогодні дизайн концентричними колами на своїх нігтях в домашніх умовах за допомогою техніки стемпінг. Ось ми бачимо, що переносимо дизайн і який результат у нас виходить. Але як це зробити, дивіться впродовж відео. Ми спеціальну краску для стемпінга наносимо на пластину, скрапером знімаємо, віддруковуємо штампиком і переносимо на нігтьову пластину. І ось такі чудові концентричні кола у нас виходять. Потім роликом почистили жидкістю рідину для зняття лаку і заново віддруковуємо такий рисунок. І повторюємо на тих нігтиках. Зверніть увагу, що на синьому я друкую срібною краскою, а на срібному нігтику ми будемо друкувати синьо-бірюзовою краскою. Тобто у нас буде виходити два нігтя якби негативом, але не біле і чорне, а синє та срібне і срібне та синє. І ось такий ефект у нас є. Якщо в домашніх умовах ви хочете дізнатись більше, як робити такі цікаві дизайни, підпишіться, будь ласка, на мій канал і до нових зустрічей!